Велику подяку фонду «Українські герої» та всім небайдужим українцям, які допомагають армії. Завжди з нами. Разом ми сила.
Військовослужбовців двісті п'ятого батальйону двісті сорок першої бригади висловлюю подяку фонду «Українські герої». Ці два літачки будуть нищити ворога на Куп'янському напрямку.
Компанії «Це я бургер» за постійну підтримку. Дякуємо. Слава Україні!
Дякуємо клініці «Славна» за надану допомогу нашому моєму підрозділу.
На згадку від нас для Леона та Мії.
Дякую працівникам Суспільного за підгончик.
Хочемо щиро подякувати всім, хто нам допомагає в цьому. Завжди приїдемо, все привеземо, що потрібно нашим котикам.